Всіх вітаю! Тема нашого відео – це пастка в варіанті Найдорфа в сицилійському захисті за білих. Отже, ми розпочинаємо Е4, чорні відповідає С5, на дошці сицилійський захист. Ми розвиваємо коня на F3, чорні грають на D6 з метою зміцнити пункт E5. Тут ми обираємо хід D4 і після розміну виводимо коня в центр, у нас виникає відкрита позиція в сицилійському захисті. Після коня на F6 ми зміцняємо пішака ходом кінь C3, і після А6, це так званий варіант Найдорфа, ми відповідаємо слоном на F4. Ось тут цей варіант не то Созіна, не то Ліпніцького, не то Фішера передбачає те, що ми готуємо атаку на пункт F7. Та після цього найкращий хід – це пішак E6, і ось тут ми граємо варіант з слоном на G5, зв'язуючи коня і ферзя. І, звичайно, що тут важливо продовжити слоном на e7, тому що після цього ходу чорні розв'язують коня і готують рокіровку. І для білих тут дуже важливо продовжувати гру рокіровкою. І в цій саме позиції треба бути дуже обережним, тому що єдине правильне рішення за чорних – це зараз рокіруватися. Але досить популярним, але неправильним рішенням в цій позиції є хід кінь на d7. Цей хід роблять дуже часто, і це є помилка. Чому? Тому що після коня на d7 ми зараз просто б'ємо на e6 слоном, чорні забирають у відповідь пішаком. Ми тепер забираємо пішака на e6 конем. Після цього суперник бачить, що у нього під загрозою ферзь. Ну і тут є два продовження: або b6, або а5. Я вибрав те, яке робиться найчастіше, а саме ферзь на b6 ідея атаки на b2. Тепер ми підключаємо коня, кінь нападає на ферзя, знову ж таки найчастіше тут забирають коня, і ми не поспішаємо бити у відповідь пішаком, а забираємо на g7 шахом. Та? І ось тут, якщо король відійде на d8, ми повторюємо шах, і після e8 просто виводимо ферзя на поле h5, і там чорних чекає мат. А якщо король відходить на f7, то ми спочатку ходимо на h5, ставимо шах. Якщо забирають коня, от тут можна поставити відео на паузу і знайти мат в декілька ходів, які білі можуть поставити чорному королю, здається, навіть в два. Та? Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підтримуй канал донатом і обов'язково підписуйся на канал, щоб знати більше про шахи.